Привіт! Сьогодні ми розберемо одну з найпоширеніших проблем, чому нас так тягне на солодке і як нарешті взяти цей потяг під контроль. Бо погодьтесь, навіть найсильніша сила волі іноді здається безсилою перед плиткою шоколаду. Але за цим стоїть не слабкість характеру, а біохімія, емоції і наші звички. І якщо це зрозуміти, керувати бажанням солодкого стає набагато легше. І так, чому ж нас тягне на солодке? Ну, по-перше, тому що це смачно, наші рецептори звикають і потребують солодощів все більше і більше. По-друге, еволюційно. Цукор – це швидке джерело енергії. Мозок його любить, бо раніше це було рідкісне задоволення. Фізіологічно, коли рівень глюкози падає, організм автоматично просить швидких вуглеводів у вигляді солодкого. Гормонально – інсулін, серотонін, дофамін – всі вони грають роль у механізмі потягу. Емоційно – солодке – це спосіб отримати короткочасну радість, компенсувати втому, стрес або нудьгу. Які гормони впливають на потяг до солодкого? Звичайно ж, інсулін – головний гравець. Часті перекуси, солодкі напої, швидкі вуглеводи викликають його постійні стрибки. Через це глюкоза швидко падає і знову хочеться додати цукру. Кортизол – гормон стресу. Коли він високий, організм шукає легкодоступну енергію, тобто солодке. Серотонін, якщо його мало, і дофаміну, до речі, теж, <clears throat> нестача сну, сонячного світла, дефіцит білка, мозок шукає стимул у вигляді шоколаду. Особливості жіночого циклу, П М С, падає серотонін, сильніша тяга до солодкого, овуляція, підвищення естрогену, зміна смакових уподобань. Зимово-весняний гіповітаміноз, дефіцит вітаміну Д, Б дванадцять, зниження енергії, більше бажання швидкої підзарядки цукром. Хочу дати декілька практичних порад, щоб приборкати солодке, їжте регулярно. Пропуски прийомів їжі – головний тригер. Баланс у тарілці, білки плюс жири плюс повільні вуглеводи – це стабільна глюкоза. Обов'язковий сніданок, без нього інсулін весь день скаче. Не пийте калорії у вигляді соків, лате, сиропів, газованих солодких напоїв. Пийте воду. Спрагу часто, до речі, плутають із потягом до солодкого, не кажучи вже про голод. Також рекомендую різко виключити цукор на сім-двадцять один день з раціону. Організм адаптується, тяга до солодкого зменшиться. Слідкуйте за повноцінним сном, я вже про це багато розповідала, з цим пов'язаний грелин, лептин. Скористайтеся методом п'яти хвилин. Відчули потяг, випийте води, прислухайтесь до тіла. Також хочу вам порекомендувати піколінат хрому чотириста мікрограм. Доведено, що він значно зменшує потяг до солодкого. Використовуйте альтернативні джерела задоволення у вигляді фруктів, ягодів, чорного шоколаду, пастила без цукру, також магній, триптофан, горіхи, банани, какао.
Солодке як емоційна компенсація. Дуже часто ми їмо не тому, що голодні, а тому, що втомлені, засмучені, самотні або перевантажені. Солодке тимчасово підвищує рівень дофаміну, і нам здається, що стало краще. Але потім приходить провина і ще більша втома. Тому важливо навчитись розрізняти фізичний голод від емоційного. Ми вже про це говорили в попередніх уроках. Порада. Коли тягне на солодке, зупиніться, запитайте себе, що я зараз насправді хочу? Шоколадку, чи підтримку, чи спокій, чи відпочинок, чи обнімашки. А коли потяг до солодкого – сигнал організму. Якщо тяга постійна, варто перевірити глюкозу, ферритин, вітамін Д, Б дванадцять, звичайно, щитоподібну залозу. При гіпотиреозі часто хочеться солодкого, а також ви відрегулюєте сон і стрес. Як замінити солодке? Як я вже казала, природними солодощами фрукти, ягоди, пастила без цукру, чорний шоколад від вісімдесяти п'яти відсотків. Триптофан і магній – це індичка, банани, горіхи, какао, допомагають виробляти серотонін природним шляхом. Ритуали задоволення, тепла ванна, улюблений плейліст, прогулянка замінюють цукрову насолоду і працюють як адаптогени, знижують рівень кортизолу. Хочу вам дати домашнє завдання. Три дні поспіль фіксуйте, коли хочеться солодкого. Визначайте причину, це фізичний голод чи емоція. Замініть один цукровий момент на корисну альтернативу або неїстівну якусь нагороду. Якщо не можеш зрозуміти, чому саме тебе тягне на солодке, через гормони, емоції чи харчові звички, не можеш побороти в себе цю непереборну тягу, цей непереборний потяг, приходь до мене на консультацію. Я особисто допоможу тобі розібратися з цим питанням і нагадую запис директ в інстаграмі арт-дієтолог.